Добрий день, дорогі друзі! Ви вже здогадалися, якій події буде присвячено мій ефір на новоствореному YouTube-каналі? Так, ви не помилилися. Адже цю мелодію люди мого покоління добре пам'ятають. Саме вона супроводжувала нас кожного разу, коли 1 вересня ми прямували до школи. День знань був по-справжньому всенародним святом, адже так чи інакше, але в школі вчились всі. Проте є люди, для яких це свято завжди було, є і буде особливим. Я маю на увазі вчителів. Адже вчитель – це головна дійова особа навчально-виховного процесу, від якого в значній мірі залежить не тільки рівень знань, які здобувають учні, а й в широкому сенсі світогляд людини, його життєва позиція, фундамент моралі. Кажу про це не просто так, бо сам належу до великої освітянської родини. Моя бабуся Пилипенко Віра Сергіївна після закінчення Охтирської педагогічної школи з 1937 по 1977 роки, звичайно, з перервою на війну, працювала вчителькою початкових класів у Богодухівській школі номер 5 Харківської області. Моя мама, Рева Раїса Георгіївна, закінчила історичний факультет Харківського державного університету імені Горького, нині це Харківський національний університет імені Василя Каразіна, і мала дуже хороші здібності до наукової роботи. Але вона категорично відмовилась від пропозиції вступати до аспірантури і заявила, що її покликання – це школа. З 1962 по 2006 рік мама працювала вчителькою в різних навчальних закладах, від дитячого будинку в селищі Високий, що на Харківщині, до загальноосвітньої середньої школи номер 27 в місті Вінниці, звідки й вийшла на заслужений відпочинок. Вчителькою є моя рідна сестра Олена, вчителькою є моя дружина Лариса. Отже, я вчитель в третьому поколінні. Я виріс серед освітян. Вони були моїми друзями, знайомими або просто колегами. І я ніколи не забуду ту особливу атмосферу спілкування в стінах школи і поза її межами. Про що між собою говорили вчителі, збираючись разом? О, це тема окремої розмови. Їхні діалоги завжди були продовженням педради, на якій йшло жваве обговорення того, як краще сіяти розумне, добре і вічне. Збираючись разом, як казав класик, кожну розмову вони починали і закінчували тим, що з нинішніми дітьми, в нинішній школі, за нинішньою програмою працювати неможливо.
І працювали. Святі люди. А ще вони полюбляли цитувати вождя світового пролетаріату Володимира Ульянова Леніна. Народний учитель має бути поставлений на таку висоту, де він ніколи не стояв і не стоїть, і не може стояти у буржуазному суспільстві. Це істина, яка не потребує доказів. До цього стану справ ми повинні йти систематичною, неухильною, наполегливою роботою і над його духовним підйомом, і над всебічною підготовкою до його справді високого звання. І головне, головне та головне – над підняттям його матеріального становища. Ось так. Сказав, як відрізав. Але при цьому чомусь освітяни гірко посміхалися. Сьогодні я добре розумію їхню іронію, бо після звільнення з військової служби з 1989 по 2006 рік, тобто 17 років, сам пропрацював учителем історії в школі. Там я на власному досвіді переконався, що вибір професії учителя фактично означає добровільне зречення перспектив заможного життя на користь бідності. Так-так, я не обмовився, саме на користь бідності. Ніколи не забуду 1993 рік. У червні мені видали 150 тисяч купонокарбованців відпускних, які за 2 тижні знецінились в 4 рази після того, як курс долара зріс з 4 до 16 тисяч купонокарбованців за 1 долар США. Щоб якось вижити, моя дружина, яка перебувала в відпустці по догляду за дитиною, змушена була йти на базар і все літо там торгувати. З маленькою дочкою сиділа моя теща. А я в цей час будував кабінет історії України в своїй школі. Хоча ніхто ні тоді, ні зараз із моїх рідних чи близьких не дорікав. Проте, якщо чесно, мені сьогодні соромно за це. Але тоді я твердо вірив, що наше тодішнє катастрофічне фінансове становище скоро виправиться, що це тимчасові складності і влада не допустить страждань тих людей, які працюють на майбутнє країни. Ну не могли державні мужі думати інакше, не дбати про освіту. Так мені здавалося. Ілюзії розвіялися вже наступного року, коли в Україні змінився президент. На зміну партапаратнику Кравчуку прийшов міцний господарник Леонід Кучма. Він обіцяв провести радикальні економічні реформи і відновити соціальну справедливість. Але краще не стало. Навпаки, стало ще гірше. Ніколи не забуду зустріч з заступником голови обласної адміністрації, який на наші вимоги відповів приблизно наступне. Дуже розумно стали і дуже багато на себе берете. Нам не потрібні директори шкіл-предметники, ні фізики, ні лірики. Нехай у директора школи хоч 3 класи освіти буде, аби крутився. А якщо вам щось не подобається, пишіть заяву і звільняйтеся. І тоді терпець урвався. В місті Вінниці було створено страйковий комітет і двічі поспіль 15 листопада і 7 грудня 1994 року заклади освіти припинили роботу.
В цьому році якраз вінницькі освітяни відзначатимуть 30-річчя тих подій. Наслідком виступів стало рішення влади виплатити працівникам освіти міста Вінниці по дві заробітні плати за підсумками року. Було прийнято окреме рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради, яким було повністю задоволено 8 з 10 наших вимог, а ще дві вимоги було задоволено частково. Ті події змінили і мою особисту долю. У січні 1995 року на міській звітно-виборній профспілковій конференції було повністю переобрано міський комітет профспілки працівників освіти і науки. В результаті таємного голосування мене було обрано його головою. Скажу відверто, мені дуже подобалось працювати учителем в школі. Я відчував, що це моє покликання. Будучи класним керівником, я не хотів залишати своїх дітей. Так, так, своїх. Бо у справжнього вчителя його учні є його дітьми. Я і сьогодні згадую кожного з них, кожного. І тих, хто живе мирним життям, і тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу країну від ворожої навали. На жаль, не обійшлося без втрат. У 2023 році під Бахмутом загинув один з кращих учнів мого класу, Коваль Сергій Володимирович. Вічна йому пам'ять. Але тоді мені довелося наступити на горло власній пісні і зосередитись на новій для мене профспілковій роботі, щоб захистити права моїх колег на гідне життя. Більш детально про свою роботу на посаді голови освітянської профспілки я розповім за місяць, коли буде ще одне свято – День працівників освіти. Там буде багато цікавого, обіцяю. Я завжди вважав і вважаю, що за свої права потрібно боротися. Мені і тоді, і зараз було незрозуміло, чому вчитель чи вчителька має писати заяву і звільнятися з роботи. Може, нехай краще заяву на звільнення пише недолугий чиновник, який не розуміє значення освіти для майбутнього країни. Пам'ятаю, як під час мого виступу з трибуни сесії Вінницької обласної ради відомий вінницький демократ, депутат Анатолій Махлай запитав мене: «От ви такі вимоги висунули, ви ж розумні люди, вчителі. А де ми маємо знайти гроші на їх виконання?» І зал вибухнув аплодисментами. І тоді я відповів: я не знаю і знати не хочу, бо я не депутат. Я працюю в школі. І я не запитую у вас, депутатів, як мені вчити і виховувати дітей, бо це моя робота. Я за неї відповідаю. А ви депутат, і ви під час виборів переконували нас, що знаєте, як вирішити проблеми своїх виборців. Тому це ваша відповідальність. І якщо ви не знаєте, де знайти гроші, то це означає, що ви нас ввели в оману. Простіше кажучи, обдурили. А тому не аплодуйте, а пишіть заяву на звільнення. Ну, що було після цього, я думаю, ви здогадались. Розкажу пізніше. Але такою була моя позиція була тоді. І такою вона залишається до сьогоднішнього дня.
Хоча мушу визнати, багато хто з моїх колег замість боротьби обрав інший шлях, просто змінив професію. Так школа протягом 90-х років втратила тисячі тисячі найкваліфікованіших працівників, які не витримали навіть не бідності, а відвертого хамства і зневажливого ставлення з боку нових уже демократичних можновладців. Нам у Вінниці поталанило більше. Міські голови, які були обрані громадою, і Дмитро Дворкіс, а пізніше Володимир Гройсман, з повагою ставились до вчителів і розуміли важливість освіти для майбутнього країни. Ну а що стосується тих, хто не розумів, то з тими недонавченими персонажами, тобто з нашим педагогічним браком, ми проводили індивідуальне навчання, так би мовити. Так, наприкінці травня 1996 року, коли обласна влада вчергове проігнорувала наші вимоги, освітяни міста знову припинили роботу. Як наслідок, у червні 96 року, після семиденного страйку до Вінниці прибула комісія з адміністрації президента на чолі з віце-прем'єр-міністром Анатолієм Кінахом, якому ми передали наші вимоги. В результаті роботи комісії, за поданням її голови, указом президента України 18 червня 1996 року було звільнено з посади голову Вінницької обласної державної адміністрації Миколу Мельника. А разом з ним пішов у відставку і його недолугий заступник. Фініта ля комедія. Саме ці події дали старт і моїй політичній кар'єрі. Стало зрозуміло, що ніхто не буде дбати про освіту освітян, якщо ми не будемо представлені в органах влади. У березні 1998 року мене було обрано депутатом Вінницької обласної ради від міста Вінниці. За мене тоді проголосувало 24 тисячі виборців. Звісно, що визначальну роль в цьому зіграли мої колеги, прості освітяни, з якими ми пройшли великий шлях боротьби за свої трудові і соціальні права. Я і сьогодні глибоко їм вдячний за ту путівку в життя, яку вони мені видали. Де б я не працював в подальшому, на посаді начальника управління соціального захисту населення, заступника Вінницького міського голови, заступника голови Вінницької обласної державної адміністрації, врешті-решт міністра соціальної політики України, я завжди пам'ятав, звідки я вийшов і кому я зобов'язаний своїм політичним зростанням. Коли 14 квітня 2016 року мене було призначено міністром соціальної політики України, сказати, що ситуація в соціальній сфері була складною, означає не сказати нічого. Протягом двох попередніх років соціальні стандарти були заморожені. Мінімальна заробітна плата складала 1600 гривень на місяць, а мінімальна пенсія 949 гривень. В пенсійному забезпеченні була повна зрівнялівка. Із 11,5 мільйонів пенсіонерів 8,5 мільйонів отримали однакову мінімальну пенсію, а решта отримали пенсію на 15% менше, ніж нараховано. Бо пенсії оподатковувались податком в 15%. Пам'ятаєте?
Ну а про те, що 10 років уже не проводилось осучаснення пенсії, про це навіть ніхто не згадував. Але й це ще не все. В результаті популістських рішень наприкінці 2015 року ставку єдиного соціального внеску було зменшено з 38% до 22%. В результаті пенсійний фонд втратив 60 мільярдів гривень. І на момент мого призначення на посаду його власні доходи складали 112 мільярдів гривень, а дотація з державного бюджету 145 мільярдів гривень. Пізніше, коли я запитував авторів ідеї зниження ЄСВ, в чому була фішка, мені відповідали, потрібно було допомогти бізнесу, щоб знизити податкове навантаження для нього, бо йому було важко. Ну, а пенсіонерам, напевно, було легше. Отак і допомогли. За рахунок пенсіонерів. Взагалі, коли я чую, що потрібно допомогти бізнесу, я завжди розумію, за чий рахунок має відбутися ця допомога. Вона завжди буде за рахунок бідних. На довершення до всього була зупинена співпраця з Міжнародним валютним фондом, а власних коштів в державному бюджеті залишалося до вересня 2016 року. МВФ для поновлення співпраці вимагав зробити дві речі. Перше – підняти тарифи на газ для населення до рівня європейських. Друге – підняти вік виходу на пенсію. Це були попередні умови для поновлення співпраці. Причому жодних послаблень МВФ робити не збирався після того, як уряди Юлії Тимошенко в 2009 році і Миколи Азарова в 2011 році не виконали взяті на себе письмові зобов'язання. Ось така була ситуація в країні, коли я почав працювати міністром. Про те, як ми вийшли з цієї кризи, я обов'язково розповім пізніше. А зараз повернімося до ситуації в освіті. Щоб проілюструвати картинку, я не буду завантажувати вас цифрами. Врешті-решт, найкраще можна зрозуміти ситуацію на конкретному прикладі учительської зарплати. Я вже згадував про те, що моя дружина Лариса є вчителькою початкових класів. Вона працює вже 36-й рік у школі і в її трудовій книжці лише один запис. Зарплата вчителя-предметника в школі залежить від тарифікації, тобто від тижневого навантаження. А воно може бути різним. Вчитель може отримати ставку 18 годин на тиждень, а наступного року 27 годин на тиждень. Тому зарплата вчителя-предметника не може слугувати орієнтиром. А ось зарплата вчителя початкових класів може. Бо його тижневе навантаження майже незмінне, хіба що 1-2 години в залежності від класу, перший там чи четвертий. Так, моя дружина є вчителькою вищої категорії, має звання вчителя-методиста. Тобто її зарплата є максимально можливою в школі для цієї категорії працівників. Проте це як в математиці. Катети гіпотенуза можуть бути різної довжини, а ось співвідношення між ними величина постійна. Синус і косинус залежать виключно від кута між катетом і гіпотенузою.
В нашому випадку відсоток зростання чи зниження зарплати не залежить від категорії вчителя чи наявності звань, а виключно від урядових рішень. Отже, що ми мали станом на 2016 рік? Станом на 2016 рік номінальна заробітна плата моєї дружини виросла. Якщо в 2013 році вона складала 58 723 гривні на рік, то в 2016 році 80 069. Якщо в 2013 році вона щомісяця отримала 4894 гривні в середньому, то вже в 2016 6672 гривні. Однак, якщо подивитися на купівельну спроможність, а вона визначалась великою інфляцією, яка за ці роки відбувалася в країні, то потрібно перерахувати цю заробітну плату на долари США. Якщо в 2013 році зарплата номінально нижча щомісячна складала 612 доларів США, то в 2016 році при номінально вищій заробітній платі вона складала 245 доларів США. Тобто її купівельна спроможність упала в 2,5 рази. Отже, необхідність проведення реформи освіти в першу чергу зумовлювала необхідність реформування заробітної плати працівників освіти. Міністерство освіти було дано доручення підготувати законопроект змін до Закону України про освіту, а Міністерству фінансів було дано доручення розробити план подолання кризи в оплаті праці освітян. І це завдання було успішно виконано до 2019 року. Давайте подивимося знову ж таки на таблицю. У 2019 році заробітна плата моєї дружини річна виросла з 80 тисяч 69 гривень до 170 тисяч 99 гривень, або з 6672 гривні на місяць до 14 тисяч 175 гривень на місяць. Якщо купівельна спроможність, я нагадаю, складала 245 доларів США, то в 2019 році вона складала 609 доларів. Тобто фактично заробітна плата виросла в 2,12 раза або на 112%. І таким чином всі провали, які були пов'язані після 2013 року, були ліквідовані. Була повністю відновлена купівельна спроможність заробітної плати учителя. Але потрібно було рухатись далі. На початку 2019 року прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом було дано доручення трьом міністерствам: Міністерству освіти, Міністерству фінансів, Міністерству соціальної політики розробити нову схему посадових окладів з урахуванням вимог статті 61 Закону України про освіту, згідно якої мінімальна заробітна плата в освіті повинна складати 3 мінімальні заробітні плати по країні.
Над виконанням доручення ми працювали 6 місяців. І врешті-решт, 10 липня 2019 року Кабінетом міністрів України було прийнято постанову номер 822 про оплату праці педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників закладів і установ освіти. За основу були взяті пропозиції Міністерства соціальної політики України. Замість 15 тарифних розрядів пропонували залишити 6. Мінімальну тарифну ставку протягом 4 років передбачалося підняти до 4 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. При цьому паралельно Міністерство соціальної політики розробило план поетапного вирівнювання мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Щоб не завантажувати вас додатковою інформацією, скажу простіше. В разі реалізації цієї постанови на сьогоднішній день мінімальна зарплата вчителя складала б 24 тисячі гривень на місяць. Підкреслюю, мінімальна зарплата, тобто тарифна ставка вчителя-початківця. А сьогодні вона складає 8 тисяч гривень, тобто втричі менше. І це були не пусті слова, не просто обіцянки. Це був реальний план, погоджений Міністерством фінансів України. І необхідні кошти для його реалізації було закладено в проект Державного бюджету України на 2020 рік. Але не судилося, бо в зв'язку з зміною президента з'явились альтернативні пропозиції.
И вот было от кого-то предложение, там 4000 долларов зарплата в месяц учитель. Ну, мы поначалу, как так, начали там ухмыляться. Потом сели с коллегой и посчитали. Оказывается, Мы спросили у министра образования будущего количество учителей.
Как вы посчитали? Все туда.
Мы количество учителей умножили на 4000 долларов в месяц. И на год у нас получилась, ну, примерно сумма 200 миллионов долларов в год. Это 2 миллиарда долларов за 10 лет. Если придет весна и начнем сажать,
На 10 лет мы обеспечили.
то Результат конфискации у нескольких человек будет достаточно для того,
Смотря кого, может, и одного.
Для того, чтобы на 10 лет обеспечить такую зарплату учителям. Поэтому если мы скажем, что с 2024 года зарплата учителя будет 4000 долларов, это означает, что огромное количество людей пойдут, и это будут выходить действительно учителя.
Конкурс будет. Потенциально.
Це абсолютно не є фантастика, це плюс абсолютно реальні цифри, які можна забезпечити.
Ну, а реалізовувати ідеї Василя Голобородька, чи то пак нового президента Володимира Зеленського, мав ось цей персонаж.
І перше, що зробив цей корифей економіки, він зупинив дію постанови номер 822 до 31 грудня 2020 року. Ну, очевидно, до того, як він завершить кататися на самокаті. В подальшому, коли на зміну самокатникам прийшов уряд майстра спорту по боротьбі з коронавірусом, як називав президент Зеленський Дениса Шмигаля, ситуація не змінилась. І дію постанови номер 822 зупиняли регулярно. Тепер до 31 грудня 2024 року. Ось як це виглядало, наприклад, на прикладі зарплати моєї дружини. Якщо в 2019 році річна зарплата їй складала 170 тисяч 99 гривень, то в 2021 році вона вже складала 221 тисячу 158 гривень. 14 тисяч 175 гривень в 2019 році місячної зарплати, 18 тисяч 430 гривень на місяць це в 2021 році. Курс долара трошки виріс, але в цілому її купівельна спроможність виросла до 676 доларів зарплати на місяць. Але зверніть увагу, за 2 роки заробітна плата виросла всього-навсього на 11%. У зеленої влади не знайшлось коштів для виконання норми закону про освіту. Хоча вони знайшли сотні мільярдів гривень на велике будівництво, яке перетворилося на велике крадівництво. Ну, а коли почалося широкомасштабне вторгнення, ситуація стала ще більш сумною. Давайте знову подивимося на таблицю. У 2022 році заробітна плата моєї дружини теж номінально виросла до 240 тисяч 173 гривні. При цьому місячна заробітна плата складала 20 тисяч 14 гривень. Але значно зріс курс долара, що свідчило про великі інфляційні процеси, і реальна купівельна спроможність упала до 547 доларів за місяць. У 2023 році сталася взагалі унікальна подія для незалежної України. При всіх розкладах за 32 роки до цього номінальна заробітна плата в освіті росла. Хоча вона могла і знижити, хоча реальна заробітна плата могла і знизитися. Але подивіться, в 2023 році упала і номінальна заробітна плата з 240 тисяч 173 до 225 тисяч 499 гривень. Відповідно, місячна з 20 тисяч 14 до 18 тисяч 792 гривень. І реальна зарплата впала до 495 доларів. За цих 8 місяців поточного року Трошки заробітна плата освітян виросла, але така є відчуття, що до кінця року вона впаде. Чому? Тому що в недалекому майбутньому вчителів очікує чергове зниження заробітної плати. Після підняття ставки військового збору з 1,5% до 5% їм доведеться більше платити до державного бюджету. Ну а згідно бюджетної резолюції на найближчі 3 роки на освітян очікує замороження соціальних стандартів. І можна лише уявити, до яких катастрофічних наслідків це призведе. Колись вчителі цитували Володимира Ульянова Леніна, який обіцяв поставити народного учителя на таку висоту, де він ніколи не стояв, не стоїть і не може стояти у буржуазному суспільстві. Ну а тепер настав час цитувати іншого Володимира Зеленського, який обіцяв зарплату вчителям у 4 тисячі доларів на місяць. З тим же результатом. Бо, як з'ясувалося,
Я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
він і справді хороший син. Татові встановив довічну додаткову пенсію розміром 8 тисяч гривень за наш з вами рахунок. А учителі? А що вчителі? Потерплять. Їм же не звикати. Як би сьогодні мало звучати привітання президента України з Днем знань у випадку, якби він був порядною людиною? Напевно, так.
Ідіть у сраку.
А ви як думаєте? Дорогі колеги, щиро вітаю від душі вас з цим Днем знань. Президенти приходять, президенти уходять. Але освіта освітяни будуть завжди. Здоров'я вам, миру, гарного настрою, хороших учнів. Ну і, звичайно, всім нам перемоги. Слава Україні!